У селі Верхня Лиса Балка ніколи не садили картоплю біля річки. Навіть попри те, що земля там пухка, чорна, а вода за кілька кроків. Старі казали, що то земля не для їжі. І хоч молодші сміялися з того, ніхто, що дивно, не наважувався сперечатись. Всі сіяли вище, на схилі. А біля річки ріс тільки дикий м'ятник, рогіз та липи, що гнулися у воду. Марія приїхала у це село на літо. Вона щойно пережила весну, що розбила їй серце, до стану затягнувшоїся депресії. І лікарі сказали, що найкраще для неї спокій. Спокій і тиша. Тітка Стефа, мамина двоюрідна сестра, мала в цьому селі хатинку. Похилену маленьку, але з духмяною піччю, котом і купою сушених трав на горищі. І хоч Марія планувала